Пригожин, кухар Путіна, теж впіймав себе за свої рога і вирішив пободатися зі США. Він погрожує Сполученим Штатам Америки наслідками, якщо там, не дай Боже, визнають його ПВК "Вагнер" терористичною організацією. Пише це прес-служба кухаря Путіна, і зі слів олігарха каже, що для досягнення цілей усі способи хороші. І якось вони вже внесли одну організацію до списку терористичних організацій і отримали те, від чого здригнулися самі. Пригожин також заявив, що Вагнер не переходить межі дозволеного із законів моралі, а також ПВК не утискала мирне населення, виявляється. Ну, це ми дивуємося тут. От тільки низка журналістів та правозахисних організацій за останні 4 роки виявили численні порушення прав людини з боку групи Вагнера. І це не тільки те, що стосується України, це Сирія, Лівія, це Центральноафриканська Республіка, а ще згадувалися звірства у Малі.